Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Весна мені співала про любов, про радощі, веселощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що колись мені співали мрії. Стояла я і слухала весну.
Ви скажіть свому пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не одбираю. Хай він сам те пригадає, що ж то я йому дав злото, що тепер обтім жалкую, краще б кинув у болото. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду, як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду.
Тихо та любо. Чи се Вкраїна? Так, се Вкраїна. Он і садочок, батьківська хата, луки зеленіє, темні вільхи, ставочок із ряскою. Так, се Вкраїна.
Знов весна і знов надії в серці хворім розквітають, знов мене колишуть мрії, сни на щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.